Вітаємо, друзі! Для ФОП на єдиному податку витрати начебто не мають значення. В декларації поля для витрат немає, і вони жодним чином не впливають на розмір єдиного податку, військового збору та ЄСВ. Проте документи на придбання товарів чи послуг усе ж таки краще зберігати, бо податкова може заявити, якщо у вас немає документів, то товар ви придбали у фізичної особи і не виконали функції податкового агента. Ми так стверджуємо, бо податківці досить активно направляють ФОПам письмові запити на подання пояснень та документів. Якщо ФОП їх не надасть, то це вже штрафні ризики. Ну, якщо ви взагалі ФОП, який зобов'язаний вести облік товарних запасів, то вам у будь-якому разі треба мати документи, що підтверджують облік і походження товарних запасів. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок 2025» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо. Дивіться, у листі податкової, номер якого ви бачите, зроблено правильний висновок. ФОПам на єдиному податку без ПДВ за відсутності первинних документів на витрати штраф за незберігання первинних документів за пунктом 121.1 Податкового кодексу не загрожує, тому що в них є обов'язок вести доходи, а от обов'язку вести облік витрат немає. Проте ще з давніх давен податківці полюбляли наступний фінт. Немає документів, тож усе було куплено у невстановлених фізичних осіб, без утримання ПДФО та військового збору і без подання додатку 4ДФ. І ось вам до нарахування з ПДФО, військового збору та ще й штрафи. Такому підходу ФОПи досить успішно протистояли в судах, а тому податківці значно збавили обертів. Відповідні консультації перевели до нечинних. Але на практиці все ж буває, що податківці діють за старою схемою. Втім, наразі значно більшу небезпеку становлять письмові запити податківців. Нагадаємо, з 1 січня 2022 року податківці отримали можливість розсилати запити платникам податків, базуючись лише на підозрах про порушення, бо доводити сам факт порушення стало не потрібно. І ось вони цю нову фішку активно експлуатують. Тож не дивуйтеся, якщо раптом вам прийде запит про первинку на товар.
Як це відбувається? Нібито податківці виявили факти, які можуть свідчити про порушення ФОПом правил податкового законодавства. Нібито цим фактом і є придбання товарів без утримання ПДФО та військового збору. А не надання або надання не в повному обсязі документів або іншої інформації на такий запит призводить до штрафу у розмірі однієї мінімальної зарплати, а це 8 тисяч. І приємним цей факт назвати не можна. Друзі, детально про такі запити податкової та про можливий штраф у 8 тисяч ми вже розповідали на нашому каналі, тож посилання на відео знайдете в описі. Далі. Нагадаємо про дві категорії ФОП на єдиному податку, яким взагалі без документів на товар не обійтися. Це ФОПи з ПДВ, тобто на ставці 3%. Це ФОП-єдиноподатники, які проводять діяльність з реалізації технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медпризначення, ювелірних та побутових виробів дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Ось такі ФОПи мають вести облік товарних запасів, тож питання необхідності первинки на товар тут взагалі не обговорюється. Коротеньку інструкцію, як це робити, наводимо на екрані. ФОП має знати, як захистити себе. І наше відео і дає вам ці знання. Не дайте податковій застати вас зненацька. А якщо поставите нам вподобайку, будемо вдячні. І не забувайте поділитися відео з тими, хто теж хоче тримати оборону впевнено і законно. До зустрічі і бережіть себе і свій бізнес.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.